Доброго дня усім, хто мене дивиться. Знову в кадрі троянда. Один маленький пупляшок. На жаль, решта вже перецвіла, засохла і це. Але один ще є. Так, новий ролик починається з нашого села. Не знімав цього року, як що було. Ну, зараз маленький звіт. Перекопали клубніку. Трошки туди пересадили. Не розріджували нічого, просто тако взяли і от як видно, радками просто відрізав, відрізав, відрізав і перекопав. І все, нічого не робив. Потім подивимося, як буде. На другий рік будемо ще тако поперек. Тут суниці теж розсаджували. І от деякі ще цвітуть по новій. Ну, це, о, бачите, сунички є. Виднося, чекайте, бо сонце сюди. Сунички. Щоб вони теж розрослися. Ну, щось, напевно, розсаджували. Вон, дивіться, які. Невчасно. Ну, солодка. Що вони трошки згинули, пару корчів. От то, що треба. Так, клубніку, от полуницю. От сюди ще таку розсадили. Так, як я казав, приберуться помідори, приберуться тут. Скоріше всього, що буде до самого кінця. Помідори дуже чорніють, було холодно. Чую, що на роботі і так всі кажуть. Є, вон, бачите, червоніє, а друга чорніє. Ну, загалом то що надо. О, дивіться. Є корчі, що чорного взагалі нема. А є так, що відразу чорне. Ну, вроді би нічого. Вроді би нічого. Так. Тут не лізли. Тут тільки коло смородини отако пообкопували, бо теж заросла. Так само обрубали, обрубали, обрубали лопатою і чуть-чуть обкопали. Так, тепер тут було 8 радочків бараболі. Ми пройшлися, налаштували мотоблок, як він буде. Це що, свіжа чи свіжа? Як він буде І маємо таку розову, і маємо таку білу. Ну, біла, це зараз покажу, ще там около забора. Ми трошки вкопали, щоб мотоблоком можна було розвертатися. Так, огірочки. Огірочків ще є, хоча вже й було холодно, але огірочків є ще дуже багато. Я ще так пройшовся, подивився, тут ще запросто відро огірків можна назбирати. Огірочків є багато. Де ти дивився, ще десь тут було. Ну такі, звісно, вони вже трошки, де там видно все. Ой. Наш шкура вже робиться це. Але є ще молоденьких взагалі дуже багато. Є ще навіть ще такі во. Видно все. Ой. Де там сонце не да, видно все. Малюсенькі взагалі корнішончики. Тут от один, другий, вон третій, четвертий, п'ятий. Коротше, є багато. Ще є кабачки такі во і є такі во. Так, тут була цибулю, я показував торік, да, вроді ми тут на зиму і осінню. Тут це вже все повиривали бур'яни, скидали. Хай буде потім туди, в куток на перегній. Радочок моркви, кукуруза. Кукуруза взагалі супер. Раз, два, раз, два. Раз, два, три. Три качана на одній. Раз, два, три. На одній. Раз, два, раз, два, раз, два. По два качана. Ну не кругом. Це десь таке бачив, а там теж от всередину не заходив, не знаю. Капуста є. Головки зав'язуються не так, як торік. Головки зав'язуються хорошо. Так, ще одна градка огірків. Теж є. Теж є. От. Видно все. Раз, два, тільки є і такі лишали. Де там видно? О, один і другий. Буде насіння. Кабацюри. Маленькі. Вообще здорові. Вообще здорові. Ось така бараболька. Так, там кукуруза, як бачите, отам є, а тут того це молочна, сама-сама рання. 5 хвилин поварили і все одно, що в Одесі, як там, носять, на 5-10 хвилин кинули, зварили і все. Фасолька ще зелена.
Так, ось тут, так, тут теж кукуруза і кабачки. Є більші, є менші, ще є. Тут таку полоску, видно, да? Відкопали, щоб можна було культиватором розвертатися. І це, щоб барабольку загубили, сховати її. Потім будемо копати це. Так, перцюги. Дивіться, які ще не достигли. Тут у нас теж такі гарбузи. Гарбузи. Перцюги, дивіться, які гарні. Видно все вам. І перчик. Тоже о. Щось наподобі, як вторік було. Не знаю. О. Дивіться, який перчик. Дивіться, скільки їх на одному корчикові. Гарбузи. Великі. Кукуруза, от бачите, да? Дивіться, багато як там, пагонів, коротше, на одній два качана і ще й такі крупні качани. Перчики. Ну, все цього року, звісно, дуже це, але дивіться, скільки багато. Є от великі. І скільки багато на одному корчові. Отаке. Так, черешню обривали, варили компоти, варення. Шовковиці трошки, ця молоденька. Не так багато. Ну і все, і гарбузи. Ще ж бачите як, ще навіть вон цвіт є. Що вони цього року пізніше. Все, але вон як є. Тоже фасоля. Стручків багато. Будемо дивитися тільки, чи не пусті. Отак, помаленьку.
Бо гудення від бараболі нічого страшного, що наступимо. А от фасоля хотілося б, що це з цієї сторони. Ой, де ти там тільки зайшов, десь бачив, лежить. І сразу вон огірочок, корнішончик. Вон ще один чуть крупніший, вот маленький. Коротше, є, ще зараз огірки зніму. Бараболя, як бачите, тут ще це розовий сорт. Якийсь там розова. Ще прямо зелена-зелена. Там біла. Не пам'ятаю, як називається. Для мене біла. Ця жінка там знає, яка вона там. Вже майже готова, можна копати. Є такі корчі, там відкопували, що ще береш її потер і вона стирається. А є так, що вже можна на зберігання її викопувати. Так що є. Є. Бараболя теж. Ну, чув, що кажуть, що і є, і нема. Але я б не сказав би, що нема. Бараболя є гарна. Просто є от, наверно, що да, дивіться, бачите, вона ще раз і вона чиститься. Це якщо гудення дуже-дуже ще зелене. А є вже така, що от її береш, вона вже, ну, вона вже просто так не вичищається, вона вже, ну, тримається. Все. І можна її вже от підсохне, ми лишили, щоб підсохло. Зараз трошки підсохне, ми перекусимо і позбираємо її. Так само червона, червоної нема, щоб вона шкура дерлася. Червона взагалі вже вся хороша. Але оце єдиний якийсь сорт, що в неї отаку, якщо маленька, то вона от дереться. Бо якщо вже тільки більша, то вона вже теж ні. А якщо от молоденька така якась маленька, то вона от ще прямо дуже, дуже, дуже. Так що ой, таке в нас на городі робиться. Сунички, звісно, пересадили. Маленькі. Але солодкі. Солодкі, солодкі. Надіємось, може буде корчики розростуться. Угу. То що надо. Супер.
От. Полуниця ось так. Пока. Потім будемо робити з нею ще щось. Так що отак трошки потрібно заготовити на зиму. Поприбирати. Барачки теж вроді є. Морква теж є. Там от морква. Там радочок. Бараки червоні там два радочка. І тут чотири радочки. Є. От. Є такі от довгі, от бачите, довгі. Де там видно, видно, бо що сонце на екран світить, не бачу, да, вроді видно. Є кругленькі, якось вони там по-різному. Але є непогано. Нема так, щоб зверху ще в землі. Грушок трохи є. Цих і там, ой, перед хатою яблук є трохи. Ця яблуня, яка не родила, цього року є. Небагато, але от є. На цій нема. На тій торік була обсиплена ними, цього року не сильно. От теж є щось трошки. А, це, мабуть, ця, що щеплена сюди на цю сторону. Торік була ота. А, ляка, цей рік цих дві є. Ну, так. І там є. Виднося. Яблучко. Так що з городом все. Ще грушки. На городі все. Трошки показав, що тут, як тут. Переходимо далі в гараж. Працюємо далі в гаражі. Тут, тут. Так що трошки вітамінів на зиму буде. Так, зустрічаємось в гаражі. Па! Продовжую роботу з дощечками на стілаж. Вже рівненько, як бачите. Там, де треба було, різними способами. Десь включав пилку і фуганок, трошки ще шліфував, десь так. Всі ті стики позарізав. І тепер вже ця теж готова. Тут теж вже зарізано кругом і знизу, і збоку. І тут отак видно, що та зарізана.
І вже одного рівня. Там. І тут прикрутив боковушку, то я казав в попередньому відео, мало ли що там пилосос. І тут теж вже всі вирізав полосочку. Хто дивився попереднє, бачив, тут була така широка досочка. Я просто лишав, щоб потім, коли підріжу, цю поставлю, щоб було видно, як її, наскільки її врізати, наскільки це. Стіл ще нема, стіл ще поки бардак, такого все. Пилюка підсунув і все. Слідуючим етапом буду прикручувати шурупами ці верхні дощечки. І чуть-чуть пройдуся шліфмашинкою чи болгаркою з кругом і покрашу його. Так само в два слої. На столі ще не прибирав і не прикручував досочки. Хоча думав, що займуся цим спочатку, а звільнив місце від дерева. Тепер маємо ось таку кучу. Там вже зібрав, <laughs> якийсь такий вантух получився. Здоровецький якийсь такий був мішечок. Мішок. Сама дрібнота практично. А тут же такого наскладую, пхаю. Патички такі довгенькі. І теж якесь дрібне ще от попало. Теж таку акуратно його, акуратно. І в такі мішечки ми його зараз розложимо, бо так не знаю, де поставити. А мішками або десь вивеземо, або десь. Коротше, щось як придумаю, то тоді покажу, розкажу. Так, мені залишилося, я хочу розібрати ще отой поддон, на якому ті досочки всі лежали. І скоріше всього оцей поддон, що я різав пополам, типу робив аля так як от всього, щоб сидіти. Но ми його практично не використовуємо. Один раз брали той стільчик, а так нас більше ніж 6 людей тут ще не було. Ну, 7 було, що стільчик брали. Троє там, троє тут і один на стільчику, і то що надо. Ага, дерево порізав, ще треба буде оцю тирсоплиту з тих конструкцій, які я розбирав. Десь вони там де прикручені. Теж поламати, поламати і так само в мішок зложити. І чи вивезти, чи в село і десь там буде палитися. Коротше, подивлюся. Я ж кажу, не знаю, куди ще ці пристосую, скільки тут мішків буде. І тоді розкажу, покажу. Так що це зробив. <clears throat> Ті, які були тут довші.
Теж поставив їх дві, оця одна і друга наверх, і на них ще поскладав ті, що були теж з поддона тут стояли. Вони ще десь хороші, пригодяться. Я не знаю, чи там буде видно, що вони там десь. Коротше, там дрібненькі. Ну, то не вона, напевно, що. Коротше, там вони є. Теж такого під потолком заложено. Ці лишилися, будемо робити все ж таки десь сюди якісь приспособи. Так що треба буде ще нафугувати отих досочок і це. Ну, це десь буде через пару відео, скоріш за все. Я собі так планую, якщо нічого не поміняється. Так що зараз складаю і тоді вже приступаю прикручувати ці досочки, шліфанути і покрасити. Зібрав дровенята. Ось так вийшло 4 мішечки і п'ятий на низу неповний. Кинув цю свою товкачку. І зараз будемо оці терсоплити. Ці і ті бити на менші куски. Я об угол приготував молотки, якщо це, як не, то розмахнувся, вдарив і будемо ще їх складати. Мало ли що, пригодяться десь, так як я казав, на паливо якесь. Так що зараз ще це і буде вже чистенько з цим ділом. Тоді приступимо вже до нашого верстака. З тою кучкою терсоплити покінчено. Тут пару штучок стояло, покінчено. Підмів, чистота і порядок. Раз, два, три, чотири дерева і тут на дні. Раз, два, три терсоплита і цей докладений. Ну, тут я такого положив пару штучок. Не це, і тут буквально от пару штучок, щоб вже не брати новий мішок. Так що загалом вийшло 8 таких мішків і отам дрібне, що з самого початку показував. Зараз їх десь акуратно ставлю під край якийсь, не знаю, знову буду переставлятися, але нічого не це. І прибираю стіл, і прикручуємо, красимо стіл. Продовжую свою роботу. Вже прикрутив.
На саморізики. Вже навіть трошки зашліфував, десь шляпка не сховалася, то це трошки отаку край. Зайшов, звісно, на метал. Ну, зараз поправимо, вже підготував краску. Прикручено. Вообще моцно. Не відшліфовував так, щоб цей, бо хто його знає, що я тут буду робити на цьому столі. Все одно доска є доска, це не метал, десь викупилося в чимось, не знаю, десь щось впало, десь щось цей, так що воно. Але щось я оце дерево, так як я казав попередні якісь рази, не хочу залишати, бо можливо треба буде якісь розібрати, так як я ремонтував свою там кутову машинку. Тут там хтось дивився, хтось не дивився. Якийсь солідол, масло, ще щось, то в чисте дерево воно швидше впітається, натягнеться і буде тоді. Ну, таке собі. Полички лишу. А тут зараз закрасимо. Один слой, потім другий слой, і верстак буде готовий. Тоді приберемо оце все діло. Сюди порозкладаємо. Подивимося, що ми тут зробимо. Той стілажик все і поріжемо. Будемо, коротше, далі дивитися, що там далі. Так, приступаю до покраски. Так, маємо такий результат. Вже покрашено. Один раз, один слой. Наляв багато краски, щоб ямочки від шурупів і десь в досці було. Навіть таке от від старих гвоздей. Ну тут дуже багато, велика ямка. Вона не заліпиться. А висверлювати, забивати чопики — це не на виставку столика. Ніхто його так аж сильно, крім мене, бачити не буде. Тим більше, якщо тут заставиться чимось щось буду робити, то це. Просто на багато краски наляв. Перший слой. Камера не передасть так, да, на телефоні, може би. Мені кажеться, люба камера не передала би, або дуже дорога. А, ні, от трошки видно, да, що прямо відблискує так налято, що аж напроти лампочки, да, напроти світла. Дуже багато наляв краски. Прямо наляв. Щоб воно пропіталося, зайшло всі шпори, кругом все, щоб воно. Бо я пам'ятаю, що як з училища вчився столяр-мебельщик, Ті меблі то меблі, а як столярку якусь робили, то під покраску можна було взяти там древесину, там, яка там десь темніша, да, там казали сплав, чи там просто сушка неправильна була, вона закраситься. Но вона мала бути ідеально вишліфована, ідеально стики, бо краска дуже сильно показує всі негаразди в дереві. Під лак, ну от покрию зараз я лаком, ну що там виднося? Ну нічого не виднося, нічого не скажеш. А під краскою отакі во вже було би виднося. Під лаком, лаком заляється, воно не було виднося, що тут оскол, що там ще щось. А під краскою, дивіться, як кожну всю виднося. Прямо аж вилазять всі, то кажуть, шпори дерева. Але так, щоб не затягувати це відео, я рахую знову ж таки, що задачу, яку ми ставили на це відео, я справився. Можете підказати. Хтось має бажання, по-моєму, я так говорив, да? Що ми маємо зробити на стіл там і на стіл на полички. Ми це все виконали, я це виконав. Ви разом зі мною дивилися. Другий крас покрашу вже за кадром, як то кажуть. Дам висохнути їй гарно. Почекаю зо 2 дні. А тим часом буду готувати нове відео. Нове відео буде про той от хлам. Там теж дуже багато всього. Верніше як, там все нужне, але були тільки в тому місці полички і вони тільки там лишилися. Маю в виду, все, що було в мене, все воно тільки там було закидано за це. Десь, до речі, там є ото дві коробочки шурупи здорові, там, не знаю, 150-ку я брав на щось і 100 з чимось. І десь там були 50-ка чи 60-ка. Але мені сюди прийшлося докупляти, бо я не знайшов. Прийшлось от купляти 4 на 60. Бо я там не знайшов. Так що, а зараз розложу його десь все сюди трошки. І я думаю, що буде більш-менш порядок. Дрова туди складу, так що слідуючий наш етап прибрати той куток. Якось його все акуратно поскладати, посортувати на цю сторону. А там прибрати місце, поставити поддона, переставити ці мішечки з паливом нашим, будемо палити.
Коротше, зробити так, щоб можна було вже отута, щоб було чисто, бо хочу загнати машину, подивитися, що з нею. Скоріше всього, треба міняти цеп. А міняти цеп FSI, хто знає, там трохи проблематично, там трохи багато роботи. Так що, слідуючий етап, слідуюче відео, прибрати цей куток. До нових зустрічей. Пока-пока.